Пані Владо, допоможіть рятуйте. Мій чоловік мені зрачує. Знаю, бачила, зараз все зробимо. допоможемо. відворот, поворот, переворот, заворот, зараз все Шо зробимо. Що треба, кажіть. Значить, так, потрібно, щоб ти роздобула волосинку обіччиці. Стільки достатньо. Достатньо. Підійде. Що ще треба? А, щось, що вона носила. Зуби а, зуби підійде. Верхній ряд. А... Що ще треба, кажіть? А, бо, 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 боюсь навіть запитати. Питайте. Краплинка крові. Тільки достатньо. Достатньо. Зараз все зробимо. Відворот поворот. Не, не треба пані владу ніякий відворот. Просто зберіть її докупи, бо я боюся, що мене посадять. Шучайся.